Все, розібрав я ялинку на фоні тихо, тому що Каролінка в садочку, якраз спеціально так її завели, щоб вона не бачила, тому що вона почула вчора, каже Наталя, треба її вже розбирати, бо вже скільки буде стояти. А Кароліна, ні, я хочу, щоб вона ще стояла, тому що до мене ще має прийти Миколай ще раз. Ми кажемо, та цього року вже не прийде, то вже аж на другий рік. Вона, ні, хай стоїть. Тепер треба дивитися, яка буде реакція в доці, коли ми її заберемо із садочку. Гном вернувся на своє місце на кухні. Стелаж теж повернув там, де він був. Тепер стало трохи більше місця, але вже не так святково, як це було. Навіть не знаю, де краще був той стелаж, чи справа від телевізора, чи зліва. Ну, це все ікеївські оці меблі. Один контейнер ми забрали, тому що щоб було видно всі книжечки, бо так як вони в контейнері там знаходяться, то Кароліна потім тяжко їх знаходити. Так вони в ряд всі стоять, вона собі пішла, вибрала, що хотіла, і читає. Так, мені вже інтересно, яка буде в неї реакція, що нашої ялиночки нема. Але великий плюс, на наступний рік вона буде ще інакша. Ще після того, як заберу Кароліну, маю йти стригтися, ну, вже позаростав. І вирішив більше цю от полосу не робити. Вона ще залишиться, поки заросте, але вирішив тепер зробити іншу зачіску. Можете вгадати, яку. Ну, надоїло просто з цією ходити. І дуже тяжко вкладати, коли от волосся довше відростає. Сьогодні щось сонця взагалі нема, якось хмарно. Такий день похмурий. Сніг ще лежить, це дуже-дуже добре. Я вже буду збиратися, брати санчата і бігом за доцею. Вийшов я, а тут на вулиці сніг. Вітерець є, але мені здається, що стало набагато тепліше, коли почав спадати сніг.
Знов там кричала.
То ви що, за іграшки так билися, чи що? Кароліна он під оком, а ну підніми голову. Під оком побилися, ніс переноситься побита. То ви за що так билися? За іграшки? Чи просто так? Проходь. Йдемо в магазинчик. Ой. Транспорт завалився. Тако хай полежить.
Не попадеться.
Нічого не знайшли ми. Кароліна хотіла якусь там нову іграшку, але зараз нічого нового нема. Вирішив Кароліну розвеселити, бо вона каже, іграшки нема, так не весело. Коротше, летимо. Зараз подивимося ще в іншому магазині.
Ще сильніше! Швидше, швидше.
Доїхали до цегли.
Тягне!
Тримайся! Оп! Втрималися. Добре. Все, далі не поїдемо. Коротше, такі чупіки. Донат. Кароліна вибрала морозиво. Тримай, зі смайликом. Є ще картопля фрі. Кароліна вийшла і вже лежить. Так, Каролінка, то він закритий, його треба ще розкрити. Йдемо. Далі пішки, тому що далі снігу немає, на жаль.
Тато, хотіла, що ти не.
Відкрити? Ти не можеш додому дочекатися. Такий смішний смайлик. Ми вже прийшли додому. Що, Каролінка?
Тато, чому ти забрав ялинку?
Ну то то вже все, вже ялинки хватить. А ти хотіла, щоб вона ще стояла?
Да.
Ну, Миколай вже не прийде цього року, він же прийде на другий раз. Що? Не плач, Каролінка. Я тобі зато чупіка купив. Бідна.
Забирали.
Ну треба вже її збирати, її так довго ніхто не тримає. Ну все, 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 не плач, не плач. На другий рік буде ліпша ялинка, буде гарніша. В Каролінки якийсь неудачний день. Ялинку я зібрав, але на другий рік у нас буде гарна ялиночка. Резинку загубила десь в садочку. Шкарпетки давали такі грубші, щоб було тепліше, загубила. О, тепер ще плюс кашляє. Не плач, доця. Все буде ок. Вирішила посидіти на, на колінцях. Давай я зніму того Маріо. <laughs> Оцей костюмчик, комбінезон називає Маріо, коли одіваємо штанішки. Тепер навіть ліпше. З такою зачіскою. Не плакай, все буде добре. Ялинки нам не треба, щоб мати подарунки. Ми можемо їх купити кожен день, а в тебе скоро, ну як скоро, через декілька місяців, буде день народження, і ти можеш замовити все, що ти хочеш. І всі прийдуть в гості, діду, баба, діду, баба, всі цьоці, хресні, і подарують тобі все, то так, як ти любиш, і будемо робити розпаковку. Добре? Домовились? Все. Домовились з Каролінкою, що все буде ок. Буде стояти ось цей з єдинорожка чемоданчик. Або хочеш я поставлю маленьку ялинку? Так, колеги, я за цю ялинку ж забув. Все поскладав, оце. Я таку малесеньку поставлю і буде красиво. Дивись, така от зелена красуня. Ось так. От, якщо ти так переживаєш, що в тебе ялинку тато склав, забрав, то буде така от. Як тобі?
Я хотіла, щоб було велике.
А маленька тобі не подобається?
Мені, мені подобається тільки велика, а не маленька.
І що будемо робити? Будемо назад розкладати?
Так.
А тут можуть бути маленькі подарунки під цією ялиночкою.
А великі.
А великі під велику ялиночку. Дивись, поки ми з тобою говорили, під ялиночкою вже є сюрприз. Ти бачила? <laughs> Бачиш, як я тебе розвеселив? Ага, ти навіть не замітила. А хто то приніс?
Миколай.
То маленький Миколайчик приходив і приніс тобі, щоб ти не плакала. Такі от синьо-жовті щенячі патрулі. Як його звати цього?
Пончик.
Гончик? Це Гончик. А це... А це я не знаю, як він.
Але.
А це Еверестик. Приніс Гончика і Еверест. Такий синьо-жовтий. А тато зараз іде стригтися в той барбершоп, знаєш, де ти сиділа і ти цукерки їла, поки тато стригся. <laughs> Було таке, раз я сижу, стрижуся і кажу: Каролінка, будеш тихо? Буду тихо, добре. Сидить, а там є така корзинка з цукорками. Кароліна одна з'їла, другу, третю, і виносила смітничок. А потім я кажу: Каролінка, та все вже більше не можна, хватає, бо тут ціла корзина не тільки для тебе, то для всіх, хто приходить з дітками. А Кароліна, ну я ще одненьку, ну добре, бачу, ще одну, і ще одну, і ще одну. Кажу до Наталі, все, ідіть десь гуляйте, бо зараз тої корзини не буде. Там реально десь кілограм лежало от цукерок у тих тофікси. А вони були смачні?
Та й хотіла їх багато з'їсти.
Хотіла багато з'їсти? Так багато не можна, тут для всіх діток там поставили.
Я як піду стригтися, я тобі принесу або цукерочку, або шоколадочку. Що хочеш, таку маленьку.
Тато хотіла, щоб ти мені цю таку от тарілку принес.
А, взяти в барбершопі цілу тарілку тих цукерок, так?
Та я хотіла забрати додому.
Добре, я підстрижуся, зроб... А яку зачіску мені зробити? Бо в мене зараз така, бачиш, з полоскою. Я хочу цю полоску більше не робити.
Так.
Добре? Ту, що на голові. Я щось зроблю собі нове. Вона заросте і буде потім зачіска якась інакша. А мама вже прийшла з нової пошти і забрала те, що ми замовляли. Супер-пупер штучку. Мама побої знімає. <laughs> Ну, вони поцарапалися. То якби ну не сильно, але я коли забирав, на морозі воно було все червоне. Замовили супер-пупер пасту швейцарську. Така от swissdent. Це є швейцарська стоматологічна косметика. Ну, зубна паста, вони так називають, що це косметика. Крістал. Там є ще три різних види. Це і Крістал, там ще є, здається, срібна і червона. Ну, ця от найслабша по своїй структурі, тобто ця паста йде відбілююча. Червона була найпотужніша, вирішили взяти таку от менший хімічний склад, щоб відбілювало зуби, щоб не появилося чутливості. Потім прийдеться пасту купляти для чутливості, тому вирішили попробувати спочатку з найменшої. А потім, якщо сподобається, можемо взяти срібну, вона відбілює ще ліпше, а червона там взагалі має за декілька сеансів показати. Ну, попробуємо. Ось така от Швейцарія виготовила нам swissdent. Вона всередині така сама, як на коробці, але ще прикольніша. Інтересно, яка вона буде на смак. Ну, мені вона вже сподобалася. Ми купляли взагалі швейцарські пасти ще іншого гатунку від чутливості. Забрали спочатку чутливість, а тепер вирішили відбілити їх. Ну, спробувати таке домашнє буде відбілення. Нам попередня паста сподобалася від чутливості. Кому інтересно, вона реально чутливість нам забрала і все, більше вона не появляється. Звичайна м'ятна. Ніякого немає специфічного запаху чи якогось там солодкого. Біла. Білесенька. Ну що ж, подивимося. Потім скажу результат, чи вартує то, чи ні. Йду я стригтися. Дівчата не захотіли зі мною йти, хочуть грітися вдома. Ну що ж, побачимо результат, що, що з того вийде всього. Я погнав. Ще й знов почав сніг падати. Січе таким маленьким. Добре, що хоч зараз морозу сильного немає.
Ого, вийшов на вулицю, а тут справжня зима. Все, підстригли мене. Ще й каву дали попити в дорожку. Біжу я до дівчат, бо зараз замете повністю тут. Зайшов ще в магазинчик, хочу взяти такі от бісквіти. Є з Барбі, молочні і тірамісу. Моретта. Якраз до кави. Чи взяти таку мілку брауні? Може, вона навіть ліпше буде? Ну, як завжди. Зайшов купити щось до кави і цілий кульок. Кароліна втішиться, то буде вже розпаковка. Тато прийшов.
Посмітала.
Що ти?
Я все посмітала.
Все позмітала?
Так.
Щось начудили? Та?
Та й
Дивись, що я тобі приніс.
що?
Тобі дядько з барбершопа передав.
А вона дуже то чекала. Вона вже питала, чи тато принесе шоколадочку.
Принесе шоколадочка і цукерочки. Я йому передам на другий раз, дякую.
Дякую!
Добре, дякую. Що, будемо робити розпаковочку?
Так.
Ну давай, робимо. Вкладаємо сюди. Діставай, що там тато купив? Може, щось тобі купив? Ти така красуня. Діставай, діставай, що там в нас є? Тато такі нямняшки купив до кави і до чаю. А це тобі. Це бананові чіпси. Вони дуже-дуже прикольні, тому що вони повністю сто процентів натуральні.
А то що? Що?
То тісто, щоб робити хот-доги.
Так.
А ще там що є?
У вас
Що? Ковбаски, та. До хот-догів нам треба ковбаски, берлінки.
там є.
Що там є? А, є ще така намазка, то татова любима. Отакий сирочок на канапочки. Я дуже сильно то люблю.
Тато, ти любиш нас мазувати?
Розмазувати.
Так.
Люблю. Люблю робити канапочки з таким от сирочком плавленим. А, ти хотіла чіпсики? Дітям таке можна. Це якраз таке, як для тебе, оці чіпсики.
Давай, дивись, тебе так триматися тут.
Та? Там є таке, що можна відривати? Ну, відривай.
Ну.
Покажи майстер-клас. Так, тягни догори. О! Бачиш, я ж казав, що для діток. Дітки можуть собі відкрити таке. А ну давай подивимося, що там в нас є. Які там є чіпсики. Вау! Там так багато. Ну давай.
О.
О! Дивися, то бананчики сушені. А вони смачні, напевно.
Мм.
Ням-ням, а дивись, який він тоненький. Він реально як чіпсик. Тобі сподобалось? <laughs> Молодець. Реально прикольні оці от чіпси бананові.
Давай таку гру грати, і хто добереться до фінішу, до мами.
Пам'ятаю, колись продавали такі е, чіпси бананові десь там на базарі, там і цукати, і то все решта, ці сухофрукти ці всі. А тепер е, продаються вже запаковані, і вони ще ліпші, бо вони дуже-дуже тонко нарізані. Ммм, бомба.